Із казкової планети в новорічний дивочас на санчатах три замети Дід Мороз спішить до нас, в'ється зоряна стезина через гори і ліси, на засніжену країну, царство срібної краси. Новий рік, новий рік, знов до нас прийде, Дід Мороз чарівник, казку нас поведе. Там яскраві вогні, на ялинці горять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять. Хоч стежинки замітає снігом хуртовина, Дід Мороз не заблукає, прийде на гостину, подарунків для усіх принесе багато, хай лунає щасливий сміх, новорічне свято. Новий рік, новий рік, знов до нас прийде, Дід Мороз чарівник, казку нас поведе. Там яскраві вогні, на ялинці горять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять. Новий рік, новий рік, знов до нас прийде, Дід Мороз чарівник, казку нас поведе. Там яскраві вогні, на ялинці горять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять.
Добрий день, дорогі гості, батьки, діточки, учні 3 В класу приготували для вас свято зими. Ви всі знаєте, що лютий останній місяць зими. Зима сьогодні вирішила попрощатися з нами. І на честь свого прощання Організувала зимовий бал, зимове свято. Запросила всіх своїх друзів: і сніжинок, і ялиночку, і сніговика, і пори року, навіть казкових героїв. І про вас, звичайно, дітки, не забула зима. Всіх вас запрошуємо до нас на зимове свято. Welcome to the winter party!
Добрий день, любі діти, шановні гості та батьки! Щиро вітаємо вас на нашому святі.
Good afternoon, ladies and gentlemen, dear children, our parents and guests.
Любі гості, мама й тата, у нас казкове нині свято. Добре, що прийшли до нас у наш дружній третій клас.
Як це свято готували, в нього ми всю душу вклали. Як сподобається вам, то плещіть завзято нам.
Природа спить і все навколо. В зимових білих чарах це королева, це зима так трудиться на славу.
The nature sleeps and everything around is covered with a white carpet. What a nice frosty day.
The snow is falling, the wind is blowing, the ground is white all day and all night. It is the Queen Winter is working so fine.
У санчатах з бубенцями прибула до нас сама чародійниця зима. Welcome, winter!
Welcome, winter! Не дивуйтеся, друзі, див на світі нема. Чудеса лиш приносить нам казка, а в особі моїй вас вітає зима. Зустрічайте, якщо ваша ласка. The snow is falling, the wind is blowing, the ground is white all day and all night. The ground is white all day and all night. Snowflakes are flying, snowflakes are lying, the children are skiing, they all skating. The children are skiing, they all skating. I am winter, the coldest season. I bring frost and snow and cover everything with silver ice. Three winter months help me in my kingdom. They are December, January and February.
December is the best of all. Snowflakes down, snowflakes fall. People see the new year in when December. It will begin.
Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Нам мороз не докучає, не страшний нам сніговій. Грудень рік старий кінчає, наступає рік новий.
On the 24th of December, in people in England and America celebrate Christmas. 24 грудня люди в Англії і в Америці святкують Різдво.
On Christmas Eve, Santa Claus brings presents under the Christmas tree. The children is very happy. Ввечері напередодні Різдва Санта Клаус приносить подарунки під ялинку. Діти є дуже веселі і щасливі.
They sing songs about Santa Claus. Listen to the song Santa.
Red hat, white beard, twinkle in his eyes. Santa is his name. Oh, Santa, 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 and Santa is his name. Oh, Santa, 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 and Santa is his name. Oh. Red hat, white beard, twinkle in his eyes. Santa is his name. Oh, S S S, and Santa is his name. Oh, Santa, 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 and Santa is his name. Oh.
Подивись початку року, на землі лежать сніги, скрізь куди сяє око, кучугури навкруги. Зустрічають 1 січня, дуже радо малюки. Скрізь ялинки новорічні вже прикрасили гілки. January comes with snow, makes up a fit and finish glow.
On the 1st of January, people all over the world celebrate the New Year. They sing, dance, and have fun near the New Year tree.
1 січня люди у всьому світі святкують Новий рік. Вони співають, танцюють і веселяться біля ялинки.
Другий місяць року зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому, хоч і лютий, щоб на світі. Танцював їх зима, та поволі сонце гріти, починає крадькома. February snows again, and sometimes it brings us rain.
On the 14th of February, people in England, America and Ukraine celebrate St. Valentine's Day. They give each other cards in form hearts wishing.
Roses are red, violets are blue, honey is sweet and so are you. 14 лютого люди в Англії, Америці і в Україні святкують День Святого Валентина. Вони дарують один одному листівки у формі серця з різними побажаннями.
З Днем Валентина вітаю! Зі святом! Хай подарує він щастя багато, втілить в життя всі бажання і мрії, теплом і любов'ю серце зігріє.
Білий сніг кругом, як вата, біжимо у двір із хати, сніжки ліпим, сніг качаєм, так ми зиму зустрічаємо. What a beautiful day, we can ski, we can skate. I like winter most of all. It's great fun for all. The winter coat is blue, the winter scarf is red, the winter hat is yellow, and it's upon my head. All the colors of winter are beautiful to see. All the colors of winter are all around me. All the colors of winter are beautiful to see. All the colors of winter are all around me. The winter trees are green, the winter snow is white, the winter moon is yellow, it's shining all the night. All the colors of winter Are beautiful to see. All the colors of winter are all around me. All the colors of winter are beautiful to see. All the colors of winter are all around me. The winter lights are red, the winter lights are blue, the winter lights are orange and pink and purple too. All the colors of winter are beautiful to see. All the colors of winter are all around me. All the colors of winter are beautiful to see. All the colors of winter are all around me. I run on my skis, white and silver are the trees. I skate on bright ice, winter holidays are nice.
It's winter, it's winter, let us skate and ski. It's winter, it's winter, it's great fun for me. Зробимо сніговика, хоч робота й нелегка, бо мороз куса за вуха, ще й зірвалась завірюха. Та сніжок качаєм сміло, робимо ми все уміло. Кучугури накачаєм і докупи поскладаєм.